Привіт всім глядачам YouTube каналу. Я вам розкажу, що таке прислівник. Прислівник — це частина мови, що вказує на час дії, місце, мету, спосіб дії. Прислівники відповідають на питання як, де, куди, коли, в якій мірі, скільки. Прислівники не мають ознак роду і не змінюються за числами та відмінками. Прислівник не має закінчень, а має суфікси такі о, е, и, і, ом, у. Запам'ятай, прислівники пишуться разом: влітку, ніяк, зліва. Прислівники пишуться окремо: день у день, раз у раз, час від часу. Прислівники пишуться через дефіс, коли вони утворені за допомогою префікса по та прикметника: по-домашньому, по-українськи. Коли утворені за допомогою префікса по та займенника по-твоєму, по-вашому. Коли вони утворені за допомогою префікса по та числівника: по-перше, по-друге. У прислівниках не пишеться дві букви «Н». Коли вони утворені від прикметника з двома «н»: сумлінний, сумлінно, старанний, старанно. Прислівники з «не» пишуться окремо: нелегко, не зараз, не дуже. І до побачення.